Це історія студентів, які обіграли систему Лас-Вегаса. Без зброї, без злому, лише математика. У вісімдесятих роках група студентів з M I T створила команду з гри в блекджек. Вони рахували карти, тренувались як спецназ, мали кодові слова та сигнали в казино.
Or
Казино вважали гру випадковою, але M I T команда довела протилежне. За кілька років вони заробили понад десять мільйонів доларів готівкою. Орші. Їх переслідували, заносили у чорні списки, але вони просто змінювали зачіски, імена і знову заходили в гру. Вони довели: розум може обіграти будь-яку систему. М. Підпишись на INFOTEMNYA. Тут вигадка відпочиває поруч із правдою.